Привіт. Коротше, я вже клею пленку. Повірте, це робота, блін, для того, аби подумати, блін, і розрахувати, аж тоді, блін, пробувати. Я вже цей бік приклеїв і щоб ідеально, я вам сказав, точно ось це все заклеїти. Це не так просто, як вам здається. О, що то є, блін, заклеїв, да, пленочку. Угу. Ви от хоч попробуйте раз. Якщо криво заклеїте, да, це дуже легко. Це саме простіше. Але якщо ідеально точно заклеїти, це, можна сказати, складність е, збільшується, ну, в сто раз це точно, блін. Бачите, як я порізав? Кожну на клаптик я відрізав, е, тобто відкле, ну, відклею, частинку відрізав і назад заклеїв. Для того, аби потім, коли тако піднімаєш, розумієте? І можна було ось ці клаптики відривати і далі продовжувати клеїти. Можна сказати, ось цю всю єрунду, блін. І воно дуже важко це все дається. Щоб ви собі не думали, що це та фігня, блін. Ну це самий, походу, кращий спосіб, самий правильніший для того, аби не схибити. То якщо схибити, то потім буде така штука, що дуже сильно вас буде розчаровувати вона. І отако рахуйте по кавальчику, по кавальчику. Ну тут це з мікрофібрами, я вам поясню, мікроканали є всередині в пленці, що воздух легко виходить. Це дуже великий плюс пленки цієї. Ну це вже більш сучасна пленка, новіша. І за допомогою цього вона трошки краще, типу, так як виводиться ось цей воздух. От, така то фігня. Нагріваємо її для того, аби клей активізувався краще і суспензія була краща. Сильно довго не тримаємо, бо перегріти можна.
Е, пленка е, еластична, вона піддається там різним маніпуляціям, її можна відірвати, порівняти, наново приклеїти. Тобто, що це полегшує нам монтаж. І е, вона на розтяг дається, коли нагріта, але коли холодна, то есть розтягнути, щоб потім її там вже вона була скривлена, то трошки, ну, нормально, то есть важко. Я її так трошки помняв де-не-де, бо самі розумієте, це все відклеювання, е, відрізання таких частинок, то все воно е, трошки, як би сказати, робить складну роботу, типу, не так просто. Але я сам роблю і, і перший раз, без всякої там лівої помочі і тому подібне. От. Ну, звісно, воно потім буде все ще приводитися в порядок, там митися, сама пленка і скло, типу, там гарно, для того, аби воно, бо тому що пальці лишаються від клейкої стрічки, всякі штуки. Ну це обов'язково, тому що інакше ви не зробите. Точно, що було. Коротше, е- така, я б сказав, не дуже легенька робота. Бачите, то все відклеюється акуратно. І назад. Ну якщо отакий о кавалок відклеїти, і потім його приклеїти, а він у вас буде криво, ви то назад відриваєте, буде центрувати. Коротше, оцей папір відрізаєте якомога меншими частинками і помаленьку частинку бах відклею, заклею, відклею, заклею. Розумієте, поступово йдіть. Для того, аби добитися точно результату. Бо якщо не думавши, то можна зробити як-небудь, та й, та й на тому і станеться ця вся робота.
Бачите, відриваєте, тоді рівняєте і собі заклеїте. Ну, я просто так демонструю вам. Рівно. Не спішити, головне в цьому ділі. Помаленько. Були б ще якісь руки допоміжні, було би супер. О, а тут так я імпровізую, короче, із всім, і світлом, і з всім. При нагріві пленка дається на розтяг і можна е- дефекти виправляти. Коли нагріваєте, чути в руці, що вона сі тяне, блін. Вообще, от машину нагрів, воно зразу так фу, пішло, типу, в цей бік. Тобто пленка натягнулася і зразу заклеїлася, як вам потрібно. Бо як вони машини клеють нею? Це цілу машину переклеїти, це капець, це, блін, реально треба мати, ну, навіть математичний розрахунок.
Вот така то фігня. Коротше. Скло було у мене трісле ось тут. І тут було трісле, то через то. Воно тріщина ледве замітна була, ну мені хотілося зробити трошки якийсь тюнінг, типа. Вот, то я думав купляти нове скло, але виявилось, ну, у нас прозорих скло, е, типа з прозорого скла горбатого в наявності типа не було. Та й заказувати щось мені вже було впадло. Я думав, на деякий час поки що ще заклею це. О, де тріщина, де я тер наждачком там рівняв, то видно, що трошки є. Чується на руці і навіть заломи світла, що є, щоб щось було не так там, типу. Але це я вимушений був робити, бачите, де клеєно. З цього боку теж буде клеїтися. Ну, вже не так, типу, болісно буде це все проходити. Це, типу, спеціальний такий фломастер, який змивається водою. Тут я так наніс цей. О, бачите, де трісло і посередині. Кафіня. То все заклеїло е, супермоментом. Називається е, момент гель.
Ти, типа, момент, він такий гель, крапля взагалі так наноситься ідеально, сидить, не, не, не тече клей. Затискаєте, ідеально клеїться. Десь тюбік вісімнадцять-двадцять гривень коштує, то його хватить надовго, але він використовується так, декілька разів і все, потім далі він всихається. Ну там пару грам хватає, щоб вам основне щось заклеїти. Коротше, така фігня. Ще раз показую вам свою роботу. Як бачите,